Уже з самого ранку святого вечора повітря наповнене ароматами та затишком. Однією з найголовніших та традиційних страв, яку готують, є кутя – символ об'єднання, здоров'я та достатку. Традиційний рецепт знайомий кожному. Готується вона з пшеничних зерен, які попередньо замочують та варять до повної готовності. Після цього додають мед, горіхи, сухофрукти. Зазвичай головними складовими є волоські горіхи, мигдаль та чорнослив, а також спеції, наприклад, кориця та ваніль. У деяких регіонах додають мак, який символізує щасливу долю та спокій. Готову кутю заливають медом або вареним сиропом для підсилення смаку та аромату. Хоча традиційний рецепт куті не змінюється протягом століть, майстерні господині з роками додають свої унікальні інгредієнти, роблять страву особливою. Вибір зерен, ягід, горіхів чи варення є необмеженим, все залежить від уподобань. Існують варіації з використанням різних видів зерен. До традиційної куті з пшениці можна додати інжир, курагу, м'які в'ялені груші або апельсинові цукати. До куті з перловки кулінарні майстри радять додати сушені ягоди, лимонний сік та мак. Гарним доповненням до куті з булгуром буде сушена журавлина, родзинки та сік лайма. Цікаве та незвичне поєднання. До куті з кіноа радять додати чашку мигдалевого молока, щіпку меленого сухого імбиру, мускатного горіха, родзинки, сушену журавлину або інші сухофрукти. Варто експериментувати з поєднанням продуктів та обрати рецепт на свій смак. Навіть у сучасному світі, коли технології розвиваються швидкими темпами, традиція приготування куті зберігає свою вагу. Ця страва не лише нагадує про минулість та традиції предків, а й об'єднує родини, даруючи тепло та спокій у цей святковий день. Марія Плохотна, Кременчуцькі новини.